А як ти борешся з апатією? Мабуть, чекаєш, коли воно пройде, ждеш якесь натхнення, але цього не відбувається. Дивись, що таке апатія? Це коли тобі дається енергія, щоб ти її направив в потрібне русло, а ти її тупо не використовуєш. Ти її зливаєш на якусь хуйню, на перегляд непотрібних серіалів, на спілкування з людьми, від яких взагалі немає користі. Кожного дня людині дається купа енергії для того, щоб вона служила людям за своїм призначенням. Люди цього не розуміють. Люди починають її зливати на бозна що. І коли ця енергія злита не в тому напрямку, то людина починає відчувати стан апатії, їй нічого не хочеться, слабкість і так далі. Якщо хочеш цього позбутись, переходь в мій телеграм-канал. Ми там регулярно прокачуємо себе, скидаємо зайве, пізнаємо себе.